Чітко, красиво, як заводська, одним словом. І всередині так само ж зроблена ступенечка, як і тут, ну все, коротше, капітально. І оце воно все. Проблема в цьому, що тут дуже велика, ну, то, що цей підшипник ширший, і через це у нас воно все його зажимало. Вон дивіться, скільки тут вже давно воно. Вон дивіться. Ось так. Дивіться. Нуль. Всього-навсього кинуть боки і ступиці зажимати, ставити коліщата і пробувати, що воно буде за звук, тому що ще прийшлось трошки і ліву сторону вимостити, і праву, тому що важко крутилося полося. А зараз, ну, вже можна руками покрутити. Товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі. Так, трошки у нас задощилося, і тепер є більше часу займатися ремонтами. Сьогодні отримали першу запчастину нам назад, це корпус диференціалу. Ось як він виглядав. Це стара запчастинка, та, що відломилася. А так виглядає нова. Хлопці у нас тут токарі роблять це чітко, красиво, як заводська, одним словом. І всередині так само ж зроблена ступенечка, як і тут. Ну, все, коротше, капітально. Ось так виглядає, як воно там робиться, що холодили, що на гарячу, що на холодну садили, ми цих подробиць не знаємо. Нам головне результат, що він ось зроблений на тому тракторі. Той, що міст старий його, це ж тут вже поміняний задній міст. <clears throat> На старому мосту так само роздатка була, чи це, так само диференціал був в такій ситуації, ще, може, років 10, і хлопці його зробили, то їздить по сей день. Так, оця сторона виглядає, а так виглядає всередині. Ось бачите, видно край, де воно посаджено сюди. І буде їздити тепер все чутенько. Тут ви бачите ось таке. Як одлупило його, блін, йолки-палки. Хто на скільки ми їздили, оце така була заготовочка, з неї виточена. Також, да, ну, підшипнички нові. У нас по ходу трактора, якщо дивитися, права сторона у нас стояв і буде стояти 32-215, а ліва сторона у нас 30-215. Там вони трошки один між, ну, вужчі між собою. Тому що по каталогу б'ється однакові, отакі стоять. Те, що вони стоять там одинакові. Ну, но стояли вони різні, тому ставимо також різні. Також тут по валу відбору потужності ось стара наша лента. Ще ближче до світла підійду. Бачите, як тут вона відпрацьована. Добряче. Він у нас дуже і не працює, це трактор із валом відбору, але там вона витерта сильно. І ось на днях міняли на татковому тракторі. Ленту обірвало ось, да. То дивіться, яка лента. І цей трактор і відсіяв весняну, і з оприскувачем працював, і прес тягає, і ось такий вигляд ленти. Це те, що приводно.
А на цьому отак витерти. Ну, поміняємо, є в запасі така сама і в такому самому виконанні, тому що є там така якась із квадратиками приклеєними, то хуже, ходить трошки хуже. По валовідбору. Замінимо тільки цей верхній підшипничок, тому що він вийшов з ладу, і решта деталів усе в нормальному стані. По півосях. Вирішили обидві сторони, то що всередині, пройти обидві, щоб уже нам не за них не переживати. Ліва була трошки в гіршому стані, а потім вже ми так зняли назад праву, попробували і вирішили, що, мабуть, треба і праву. І то також і праву відвезли. Ця робота коштувала 400 гривень за одну піввісь пройти. Сам наварив, і хлопці просто підігнали розмір того, що нам потрібно. Також зараз будемо все готувати і ставляти це назад. Прозівали той момент, що треба було ставляти, мабуть, як на сучасніших, два одинакових, таких як зліва, там 72-15 підшипник, а в нас зліва 72-15, а справа 75-15, вони все це, тільки правий трошки ширший. І тому ми думаємо, що більше всього ото правий стакан і був так вимочений, тому що Цей підшипник трошки він ширший, в усьому похожий, просто трошки він ширший. Тому народ не виходить у нас з тим підшипником. Бачите, йде. Зажимо. І сюди назад вимостив все шайбами, та що й було. І справа поставити, щоб були, коротше, будемо той підшипник міняти. Зараз займаюся тим, що буду все розбирати назад і будемо пробувати вже із тим підшипником. Нам вже підшипник 72-15, а стояв справа 75-15, і все воно працювало. Ну, поки що бачимо, що зараз все розбираємо, перебираємо і дивимося, як у нас получатиметься з двома одинаковими підшипниками. Тому що на той трактор ставили два одинакових. І навіть і стакан, що це познімаю під стакани, подивитись, як виглядають обойми на одному і на другому стаканові. О, дивіться, яка тільки різниця в обоймах. Тут ось скільки виглядає обойми, і тут. Тут ледь-ледь виглядає, а тут виглядає, бачите, міліметрів 3, якщо не більше. І оце воно все. Проблема в тому, що тут дуже велика, ну, то, що цей підшипник ширший, і через це у нас воно все його зажимо. Це зараз будемо все потихеньку назад розбирати і вибивати цю обойму. І зараз витягую диференціал і будемо знімати той підшипник і ставляти те, що треба. Знову підшипничок поставили. Зараз ми граємося із шайбочками. Вимощуємо його, як буде краще для початку. Новий підшипник став ловко, обойма зовнішня у стакані майже за подліцо виходить. І поки ми тут крутили, вертіли, там все його настраювали. І он, бачите, ось, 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 ось. Ось, ось. Нема зуба. Йолки-палки. Тоді ж його ніхто не дивився, одно розібрали, собрали, тим більше на ліву сторону ми дуже увагу не звертали. А тут поки крутили, і ось дає в нас такий подарок. Добре, що вдома є запасний, він беушний, але в нормальному стані. І зараз розберемося із зазором і будемо назад витягувати цей стакан і що поміняти вал. Привіт, товариство. Продовжуємо ремонтувати синього дракончика. Трошки були дні простою, тому що не було не було потрібних нам запчастин. Так, втулки вже поставили, втулочки виточені свіжі, сидять там, коротше, як часи. У нас є спеціальна приспособа, щоб їх забивати ось тако. Ставиш сюди і забиваєш її туди. А потім сама плита йде під втулочки, теж все підігнано, зроблено, і так само знизу шліфанули, щоб була в неї рівна площина. Так само треба буде кришку шліфанути, бо там теж маленький бугорок на ній є.
Тому по цьому готово. Також десь є болти нові зроблені, бовтаються там, як закручуєш, і воно там. Зараз покажу. Ну, даже кручу, кручу, кручу. Дивіться, він. Ось тут. Щас. Гуляє. І оце вони будуть робити таке саме, просто трошки-трошки пухліше. Якісь там суті Михайло Іванович додав. І що на переднє, що на заднє, тому що що ті гуляють, що ті гуляють. Тому от саме довше ждали ці деталі, болти то саме страшне, головне, ми зараз накриємо кришку, заліємо масло, кришку, комплектувати тормоза, все назад собирати. І вже як будуть болти, скрутили і комплектуємо все, як і було. Тут замінили сидіння в салоні. Вчора, ото, хоч і світла не було у нас цілий день, на вечір з'явилося, протовклися чуть-чуть і замінили сидіння. Тут воно поки. Так, зупинилися на такій стадії ремонту саме. Ліву сторону вже зібрав усе, поміняв тут ремкомплект, резиночку та все стаканчик, то чи, коротше, ремкомплект блокировки, і вирізали нову прокладочку. І поставили все на місто. Вже прийшли болти, втулки вже позабивані. Ось так виглядають нові болточки. Дивіться, які ловкий. І та старий. Отак виглядав старий. Ось старий і новий. І зараз закрутимо старий. Дивіться, вже закручую зараз. Ну, дивіться. Дивіться. Нуль. І за ще ж воно там йому його ще крутить і крутить. Отак. І старий зараз бере. Крутимо, крутимо. Дивіться, я майже повністю закрутив. Вон дивіться, стільки тут вже давно воно. Вон дивіться. Ось так. Бачите, да? Що тут вже воно в другий раз мене поїздило. На іншому тракторі було раніше, коли вирвало тут плиту, там зроблені шпильки вкручені і закручено шпильками. Отак, бачите, вже і навіть в як подивитися, видно, що цей болт трошки повнішенький. Думаю, на перше время вистачить, то, що ми зараз тут зробимо. Також лінієчкою, металова лінійка у нас така є, чи можна угольничком, якщо є, площину провірили. І бачите, якщо видно, блискуче зашліфувало, тому що була нерівна площина і плита зверху отак грала, туди-сюди стрибала.
Трошки запчастинки довго чекали, тому що у людей є своя токарна робота, інші замовлення, тому трошки прийшлося підождати. І це вже болти ми сьогодні зранку бачимо, що і передні болти не годяться, і зробили всі чотири, щоб були готові, і довгі, і короткі. Також інший бок ось підготовлений, тут трошки йому треба зварювальних робіт. Тут ось горловина відірвана, і з цієї сторони підварить, і все буде стоять у нас на тому тракторі новий бок, тому що старий, он де він лежить, там горловина тоненька, і, коротше, ну, ставилася на нього тонка горловина, що якщо заправляти, то треба тільки з лікою і, ну, дуже незручно. Оце такий у нас зараз етап ми пройшли. Мастило залили, верхню кришку накинули. По тих всіх ремонтах ви бачили, що тут мінялося. В принципі, на цій стороні поставили два нових диски тормозних, резинку тормозну, резинку цю поставили новеньку. І також на ту сторону купимо хоча б, щоб тормоза були. На ручник поставимо там ще більш-менш нормальні диски, а на тормоза поставимо, щоб всі були диски хороші. І оце така зараз у нас робота. Тоді потихеньку будемо підходити вже все комплектувати далі, боки, циліндр і, ну, коротше, потихеньку товчемося. Привіт, народ! Вже <laughs> навіть не уявляю, скільки пройшло часу із попереднього кусочку відео. В переміжку з усіма роботами, що ми робимо, тюкування, бризкання, косовиця, ту косілку справляємо, коротше, роботи вистачає. І нарешті продовжую збирати цього тракторця. Залишилося всього-навсього кинуть боки і ступиці зажимати, ставити коліщата і пробувати, що воно буде за звук, тому що ще прийшлося трошки і ліву сторону вимостити, і праву, тому що важко крутилося полося. А зараз, ну, вже можна руками покрутити. По циліндру пальчика нового купили, бо на тому було відпрацювання непогане. Встановили рычаг переключання ВОМа, той, що під кабіною, тому що тут не було. І з цієї сторони вийшло заштопорити його шайбою. І також приварили між собою, їх зварили таким прутиком, щоб вони не крутилися, тому що ці болти вийшли трошки довші і прийшлося ставити гровер, бо вони повністю не вкручувалися. І так тепер їх змоги законтрогають шайбою немає, тому вирішили до всього цього ще приварити зверху, легенько прихватити прутика, це з гробок із преса, десь там ті, що ламаються, щоб воно там, ну, вже була в них держава. Ну, на початку відео ви бачили, що там було проведено. Циліндрові тільки розбирали циліндра, щоб штук тут чи перевтули, чи заварить, проточить, не пам'ятаю точно, що хлопці робили, вже часу пройшло багатенько. І оце і все. Так, ну, більше інформації немає ніякої, все ви на початку відео бачили. Тому зараз з вами скоренько приступаємо до того, що собираємо себе тормоза, тоді будемо пробувати регулювати тормоза, все, якщо ж, звичайно, ніде нічого немає зайвих звуків. Також ще займаємося будівельними роботами, доводимо потихеньку гараж до ладу. Тут ось була одна кімнатка, яка була не готова, і ось така зараз тут Картина. Залили пол. З дня на день прийде людина, буде штукатурити стіни. І тут буде маленький такий, може, склад, офіс, ну таке, приміщення для запчастин, ну таке, коротше, склад невеличкий буде склад, і тут десь, може, там столик, диванчик, щоб можна було сісти коли-неколи, відпочити, щоб не бігти там ні в хату, ні в кухню, ніде своїми грязними руками нічого не замоцувати, все буде в цьому приміщенні. Тут воно погріб є в ньому ще також. Ну, там воно зберігається, тільки в ньому раз колись були тут буряки, а так зберігається зараз там різноманітна хімія. Ну, залишки ті, що залишилися. І ось така картина. Тут могли бачити, раніше був безлад, все прибралося, що лишнє викинулося, що ще з запчастин потрібне нагору віднесли, щоб тут не заставляти. І так там десь може столик поставитися. Планували столик сюди поставити з гаража, але вже вирішили, щоб нічого де там не шорхать, хай тут зробимо якийсь, може, новий столик, може, якийсь там стеложик, щоб там така запчастини, каністри, ну, коротше, ті всі снасті залишають тут, ті, що запасні частини, щоб ніде там по гаражу їх тоді не шукати, щоб зайшов і знаєш, що тут маленький склад запчастин. Тому ось таку, коротше, постійно щось робимо, нема такого, щоб у нас не було роботи. Вчора їздили підживляти кукурудзу, тому що щось не дуже сподобалося нам її стан, і поїхали підживити. По листу легенько. А так у нас нарешті пройшли дощі невеличкі, що дуже порадувало, тому що із кінця весняної в травні був маленький дощик, може міліметрів на 5, і оце на днях випало в сумі майже 12 міліметрів. А до цього не було, то з травня не було дощів зовсім. Хоч і погода свіжа, холодна, але дощів не було, соя не росте зовсім, по кісточки, мабуть, ну, трошки вище. Саме лучше росте соняшник, звичайно, по такій погоді просто він наче не по днях, а по часах. І в наступному відео з вами з'їздимо, покажу всі у нас три сорти соняшника. Піонер, П64, ЛЕ 185, Ліон і Корві. У Корві точно не пам'ятаю, як називається гібрид. І всі три гібриди проїдемо, подивимося, всі вони посіяні по попередник соя. І самий перший Корві, потім Піонер. Ну, Піонер і Корві в один день сіялися. І через тиждень посіявся Ліон. Він трошки пізніше, тому що там перестроївся на кукурудзу, ну, коротше, туди-сюди, пішло-поїхало. І всі проїдемо, подивимося, всі вони під Грандстар, і всі плюс-мінус під однакову технологію, і все. Коротше, хоча б для початку глянемо візуально, як він себе почував. І да, ще буде робота по комбайну, ось де я такий купляється комплект, не знаю, чи ми вспінемо, чи не вспінемо. На пшеницю, може, вже на сою. Шків із різки, не шків, а шліц, вал із різки, потім шків уже завтулений новими шліцами старий. І оце зараз, так як трошки ми по недосвідченості своїй прозівали там моменти по різці, що ми не знали. Ну, коротше, теж, як будемо робити комбайн, я розкажу більш детально. Сьогодні займаємося цим коником і нарешті його звідси вигне, тому що вже він тут дуже довго застоявся.
Ну що ж, колеги, всім привіт. У нас на дворі дощ. Якраз до дощу встигли зробити всю роботу, яка нам перед нами стояла, і заодно перевірили отого коника, тому що так на дуже швидкому темпі все собрали, і нам потрібно було в Зіньків на луках людям перед тим татко скосив, і вчора торванули, і гребли, і тюкували все заодно, і сьогодні вже до обіду дотюкували, і ось приїхали додому, і пройшло часиків 3, і пустився дощ. Так, надіюся, люди все встигли перевести, щоб там все було у них добре з тим сіном, тому що вже воно його трошки підмочило. Так що вчора той тракторець прийшов нормальний тест-драйв, на Зіньків, туди на луки кілометрів 10 назад, і з грабками там, ну, коротше, по роботі виїхали, собрали його на вулиці, виїхав туди назад, проїхав по вулиці, не виє, значить все нормально. Вчепили прес і погнали на Зіньків, бо цей трактор був Зіньковий з грабками. Грабки вже 3 роки висіли, ніхто їх не займав, та викотили їх на світ білий. І оце 2 дні трудилися вчора цілий день, і сьогодні до обіду це доробляли, там тюкували. Ну, сьогодні вже тільки тюкували, вчора і гребли, і тюкували, і всього-всього було. О, прес от пік нормально. Були, звичайно, нюанси, ну, вроді б то таке наладилось трошки по його роботі. Цим тракторцем, само собою, все порядок. Одне, що по трасі ним важче їхати, ніж отим. Там же ж все ж таки мотор вже переднє місце вже ж таки із пружинами. О, по дощу в нас нормально позавчора випало. Позавчора випало 8 мм і перед тим ще 5 з гаком. Коротше, червень, під кінець червня трошки порадував, слава Богу, тому що у нас не було опадів, можна сказати, зовсім. Хоч і погода не жарка, не було спеки, але і не було і вологи. Тому росло все, крім соняшника, росло все дуже слабо. Соняшник чомусь ріс саме краще, соя зовсім гидомирно, кукуруза десь посередньо. Гробки — це ще граблі сонечко, одні з самих перших. Я не знаю навіть, якого вони там року, може, у 2005 році куплені, і оце вони в нас по сей день. Сьогодні у нас 25-й рік, 20 років вже трудяться. Як і юмзу був у 2004-му, і слідом оце грабки, це ще самі справжні польські, одні з перших, тому вони по своїй роботі виходили добряче. Да, звичайно, за життя їм попадало, ну працюють без проблем по трактору. Також все чітко, вчора відбігав, красота, мост, все капітально. Брательнику спасибо, привіз вчора шлангу тут підміняти, ну, що поставили, бо то, що вдома кинули, а воно виявилося, що тече. Сидіння теж відходило, все порядок, трошки веселіше, ніж на тому, а по трасі, звичайно, дев'ятий повишений, татко З Зінькова на село примчав, то, звичайно, каже, їде навіть по тишині тихіше, ніж той. Той мост там дужче гуде. Ну, будемо дивитися, що він буде себе показувати. Не знаю, як воно там все на ньому він себе почуває. Ну, болося не стукають уже, тому що все поміняне. Ну, ось дощ перестане, виїду, послухаємо, як він працює. Насчет цього, я не знаю, може місяць він у нас в гаражі простояв, поки того моста доробили. Ну, коротше, роботи було багато по мосту. Тракторцем уже покатаємося, як трошки налагодиться у нас погодою. Сьогодні прогнозовано йде дощ. Передавало на вечір. Позавчора не було прогнозу зовсім, а пустилося то 8 мм вообще капітально у нас, так як і дощів так не було, то дуже хорошо. А вже наступне відео, так я ще не спів, про радіатор буде відео, про паливний насос, так все за роботи не співаємо його доставити, тому що тюкування багато, вже на лічильнику близько 6 тисяч успіли натюкувати на цей день, сьогодні у нас 2 липня. Тому постійно щось робимо, то трактор цей то косе, то тюковка, то бризкання, то ще щось, тому він не вичахає. Ну, по радіатору скажу, що поки що зауважень не було до нього ніяких. А так по комбайну таких як дуже справ серйозних не було. Тому, ну, коротше, вже побачив в наступних відео. Дякую. Пока-пока.